Привіт всім, друзі! Ну що, я радий всіх вітати знову на своєму ютуб-каналі. З вами я, Crazy Blogger двадцять три, Crazy Blogger дві тисячі один, Oleksandr Shar, і це мій такий міні-подкаст з новинами за цей тиждень. Сьогодні перше серпня, останній місяць літа, на жаль, швидко пройшов цей час, дуже швидко час біжить. А у нас, на жаль, продовжується повномасштабна війна, але ми донатимо, репостимо, допомагаємо хто як може. Дякую нашим і низький уклін захисникам та захисницям за захист. І почну я з першої новини, вже прям топ новини, що F шістнадцять поки що неофіційно передали вже Україні. Були помічені вони у небі над Львівщиною, навіть є фото те, я вам залишу його десь ось тут. І як ви бачите, на цьому фото видно, що вони дійсно попередньо пролітали над самою Львівщиною. Ну що, друзі, ми, можна сказати, дочекалися. Вчора вже під вечір ця новина офіційно пройшла весь е, новинний простір, можна сказати так. І ось я тільки дізнався зранку, що вони вже начебто попередньо летіли е, над небом над Львівщиною. Ну, ніхто насправді з Офісу президента цю інформацію не спростовував, але і не підтверджував, що дуже цікаво насправді. Довго нам обіцяли ці F шістнадцять, і ось нарешті вони є у нас попередньо. Ну, я сподіваюся, що це все ж таки правда, а не чека-, чи якийсь черговий там челкавий, так званий, так би мовити, так званий фейк, щоби на руку ворогу, на руку росіянам грати, тому що, що вони цей вкидиш, знаєте, так зробили, щоб навмисно було незрозуміло. Так ось. В принципі, така новина цікава. F шістнадцять ми вже чекали давненько, обіцяли на початку цього року, дві тисячі двадцять четвертого, обіцяли потім в червні цього року, дві тисячі двадцять четвертого, вже півліта пройшло, і ось першого серпня офіційно, знову ж таки, попередньої, за попередньою інформацією, попередньо сказали, що вже вони є і були помічені, як я сказав на самому початку, забагато я сказав, я сказав, ну вибачайте, таке життя. Так ось, було помічено над Львівщиною у небі. Так що ось так цікаво. Данія, Нідерланди і ще якась інша країна. Нам дав-, давно вже мали це передати, довго вони цього чекали. Точніше, ми чекали, що довго нам передадуть, е, ці F шістнадцять, вони нам обіцяли, і ось так ця інформація пройшла у інфопростір. Тепер у росіян, я думаю, так сильно бомбить, тому що для них це буде великий просто шок. Хоча нещодавно, десь пару місяців тому, в цьому році, вже дві тисячі двадцять четвертому, що були попередні інформації, що з території Польщі збивалися ракети, там ці Іскандери, ікс сто один, ікс п'ятдесят дев'ять, ті, що на Харківщину кабами атакували так само, і східної частини України, що попередньо це були F шістнадцять, що вони збивали їх. І, звичайно ж, що те, що запускала Росія, що також збивалося попередньо цими F шістнадцять, що вони були начебто у Польщі. Але так само попередньо цю інформацію ще ніхто навіть тоді не підтверджував. Можливо, у цілях безпеки, тому що ситуація загострена. Е, так що так. Е, Ось такі новини, ось така новина. В принципі, сподіваюся, що цей міні-подкаст не був для вас нудним. Навіть якщо він нудний, то перепрошую, це лише початок моєї кар'єри, я на півшляху. Але дякуючи вам, небайдужим людям, хто мене дивиться, хто мене бачив вперше, до речі, всіх радий вітати, буду радий на вашу підписку, за ваш лайк, коментар, залишайте коментарі, вподобайки, дизлайки, що хочете, якщо вам сподобалось, не сподобалось. Дякую за вашу активність і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна. Дякую, що ви донатите, що ви волонтерите, що ми єднаємось. І ще раз нагадаю про акцію Азову. Нещодавно, до речі, була друга трагічна реакція роковина по трагедії в Оленівці двадцять дев'ятого двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, ось нещодавно, де і пройшла мирна акція, де Азов чергував. А також позавчора ще був на акції підтримку наших братів-грузинів. Зараз залишу тут це фото. Так само мирно пройшла, тому що ви знаєте, що є грузинський легіон, де воюють грузини на нашому боці, на українському боці, і тепер їхня чомусь влада грузинська буде через Росію і вплив росіян буде їх переслідувати і навіть інколи саджати. Тому ми вийшли вимушено на цю акцію і вважаю це правильно. Серед них була моя молодь, мої ровесники і небайдужі також люди різного віку, похилого, молодого і так далі. Друзі, всім дякую, всім дякую за перегляд, гарного дня, все буде Україна. До нових зустрічей, всього найкращого.